Ага. Друзі, вітаю всіх! Маленький огляд, що я сьогодні на роботу взяв. З самого ранку пожарив бараболю. Як пожарив? У мене вчора була мундірак, я мундірак обібрав і мундірак обжарив. Пожарив 6 штук яєчок курячих і відкрив домашню закрутку, мама закривала перчик. Дивіться, перчик і червоний є, перчик є жовтий є, і часничок є. Тут є не вінницька, а французька, походу, гірчиця з зернятками. Дуже вкусний перець. Перець я рідко їм, бо дуже його не сильно люблю, але цей раз взяв. Вафельки, вафельки, дивіться, намастив на цілу бригаду. Крановому дам, охраннику дам, колезі дам, вафлі треба ділитися. Жадним не можна бути, бо якщо будете жадним, то як побачу, що я ці вафлі сам топчу на роботі, то в голову ще дадуть. Тому взяв, поділюся всіма вафельками. Вафлі дуже смачні, дивіться, які. Намастив. Хлібець чорний. Так, давайте менше їсти. Ой, ні, я вибачаюсь перед Богом, менше їсти не треба. Точніше, менше говорити, а їсти більше треба, щоб було багато енергії. Всім смачного. Господи, пробач, що я сказав, що треба менше їсти, менше їсти не можна. Погнали їсти, ой.